Зелене золото України Прикарпаття приєдналося до культурного маршруту Ради Європи «Європейський шлях кераміки». Традиції та спадщина косівської мальованої кераміки стали частинкою загальноєвропейського надбання. Вироби цього гуцульського промислу виготовляють за особливою технологією, а ще вони відрізняються характерними мотивами. Розгледіти на них можна життя гуцулів чи австрійського війська. Особливістю косівської кераміки, кажуть фахівці, є вицарапування малюнків у техніці сграфіто.
Косівська кераміка сьогодні посіла надзвичайно важливе місце в пізнанні України як нації з надзвичайно такою архаїчною культурою, дуже цікавою, самобутньою культурою і в той же час надзвичайно цікавою для європейської спільноти, оскільки так багато рис в цій культурі, які переплітаються з усіма народами нашої європейської землі.
Європейський маршрут кераміки об'єднує 8 країн, а відтепер і Україну. Це, каже президент фонду цілей сталого розвитку ООН Мауріціо Ароніка, надзвичайно важливо тепер, в час, коли російські загарбники намагаються знищити українську націю та культуру.
Ми дуже сподіваємося, що ситуація в Україні якнайшвидше нормалізується і туристичний сектор відіграватиме фундаментальну роль у відбудові. Рада Європи з культурними маршрутами хоче розвивати сталий туризм за допомогою співпраці, участі, виховання справжніх цінностей, солідарності та партнерства. Цінність, яку ніколи не зможе знищити жодна війна, жодна окупація – це саме культура з її історією.
Is the culture with its history.
Приєднання України до європейського маршруту, кажуть фахівці, дає можливість розвивати туризм та економіку Прикарпаття, а разом із тим будувати міцні міжнародні культурні стосунки.
В першу чергу це дасть розширення туристичних маршрутів і це розширюється відвідуваність наших музеїв, зокрема музеї, які дислоковані в місті Коломиї та в місті Косові, де, власне, є найбагатші, найкращі колекції косівської, коломийської кераміки, які понад 200 років, історія розвитку сягає понад 200 років. Це раз. Друга річ – це міжкультурний діалог, який триває, це є візитівка України в Європі та світі. Ну і це рівень, це імідж держави, тому що далеко не кожен може похвалитися таким мистецьким рівнем.
Та лише на цьому місцеві та іноземні експерти зупинятися не збираються і вже готують нову заявку на включення карпатської писанки до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.